Я плету лемківську кризу, і це мій результат приблизно за тиждень роботи. І сплести верхній ряд прикраси, обідок або шийку – це було найлегшим завданням. Далі мала йти основна частина з ромбами, яка одразу приєднувалась до ободка. І я чомусь вирішила почати плести її з краю. Дякувати, до мене швидко дійшло, що я не знаю, як піде малюнок, бо я плету не по конкретній схемі. Тож краще починати плести з середини шиї. Переробила, іначе все ок. Але тут з'явилась інша проблема. Я не знала, як закріпити нитку і як продовжити плетіння в інший бік, бо цей перехід із червоних та прозорих бісерин виглядав трохи дивно. Переробляла його пару разів, бо мені не подобалось. Спочатку це були прямі стовпчики, потім я зробила отакі от хромосоми. З горем пополам, і за рахунок того, що одна рожева бісеринка лягла не так, як треба, я вирішила це питання. Ну і далі робота пішла швидше. Ромб за ромбом, вечір за вечором, і в мене почало щось вимальовуватись. Я дуже кайфувала від самого процесу плетіння, а ще більше від результату. Тільки доплету п'ять сантиметрів, вже прикладаю до шиї і милуюся, що ж воно виходить. Мені неймовірно подобаються кольори, які я обрала для кривульки. Під попереднім відео дехто мені писав, що цей рожевий бісер скоро стане білим і дарма я його взяла. Ну, люди, як буде, так буде. Але я не планую носити цю прикрасу щодня чи купатися з нею. Тому я надіюсь, що вона хоч трішки та побуде рожевою, тому що я дуже люблю цей колір. Ну а як ні, то ні, така вже її доля. І от що в мене вийшло за тиждень плетіння по вечорах. І от я вже бачу два мінуси цієї прикраси. Перший, вона, на жаль, не буде покривати спину. Ну і другий, який мене бісить, це з'єднання ободка з основою. Все-таки треба було плести стовпчиками рівненькими, тому що ці ха-подібні штуки випирають. Але оскільки це моя перша кривулька, я від себе відчепилася і буду носити її з величезним задоволенням. А ви лишайтеся на моїй сторінці, щоб подивитись, як я її доплету.